Всім привіт! І це мій вечір. Я знімала відео «Мій ранок». Вам воно дуже сподобалось, воно залетіло. Я навіть друг, трошки в шоці, що воно залетіло і там достатньо так переглядів, як для мене. Тому я вирішила зняти відео «Мій вечір». Як взагалі знімаю естетичний вечір, но а там як піде. Взагалі, щось буде типу естетичного, щось такого. Вечір в мене починається. Зараз у нас шість тридцять дев'ять. Взагалі я не знаю, скільки у мене точно вечір починається. Так як завжди, це по-різному. Але зараз я вирішила зняти відео без двадцяти сім. У мене вечір починається з курсу. Курсу по блогінгу. В минулому відео я розповідала, що я вирішила пройти курс по блогінгу, і тому сьогодні буде друге заняття курсу. Да, до речі, я не знаю, що з моєю кімнатою, але я чогось, по-перше, блідна якась в камері, бліда. Я лампу включила так, як дуже темно. Так ніби трохи краще, трохи змінила ситуацію. Я вийшла на вулицю, посиділа на парах і сіла трохи поробити українську мову і згадала, що в мене курс якби починається, вирішила вам відео зняти. Але перед курсом я хочу піти зараз собі чайок зробити, щоб сидіти, слухати і пити чай. Тому давайте переходити на кухню.
I wish I was on my road, heading to you 'cause you made me feel I'm home. I wish I was talking to you on my road.
Залишилось чотири хвилини. Не звертайте, будь ласка, уваги те, що в мене ззаді коїться. Це просто творчий безпорядок, мабуть. Взагалі я поприбираю після того, як в мене залишиться. Дві хвилини залишилось. У мене чомусь наушник не підключається.
What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started.
I'm a moving target.
Все, в мене закінчився курс. Урок по курсу. Я трохи помонтувала відео на мій інший канал і на цей трохи почала монтувати, так як я не встигаю монтувати відео відразу після того, як його зняла. Тому я монтую впродовж. Я знімаю вам влог і відразу монтую поступово. Які в мене плани на цей вечір? Ну, по-перше, ясно, що привести мене в порядок і ясно, що повечеряти. До речі, я вечерять, можливо, сильно не буду, можливо, просто йогурт, кефір, не знаю. Я останніми... Мушка. Я останніми днями не вечеряю так прям, щоб вечеряти. Тому, думаю, йогурт або кефір. Також, можливо, пороблю трохи укрмову, точніше, закінчу її робити. Ну, не факт, що я її закінчу. Буду дороблювати, мабуть, завтра. У мене в четвер українська мова. І також методи по психодіагностиці трохи попишу. Плани стосовно вечері змінилися, тому ось вечеря. Це батьки прийшли додому і принесли вечерю. І я буду йти спочатку вечеряти, а потім уже робити всі там вечірні ритуали для обличчя, взагалі йти в душ. Чому в мене блік на появився? Блін, це не гарно. Ну ладно. Я повечеряла і зараз я буду робити українську мову, а потім йти приводити себе в порядок. Все, я сходила вже в душ, привела своє обличчя в порядок. Зараз я трохи поприбираю на столі, дороблю, допишу трохи українську мову. Зараз, до речі, десять годин. Тому я так трохи допишу, ну не факт, що багато. Монтувати, мабуть, вже завтра буду. Почитаю книжку перед сном і буду лягати спати, але це вже я буду все робити без вас, так як уже пізно. Я вже така трохи вимучена, трохи втомлена, тому на цьому я буду закінчувати це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик, підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій тік-ток.
Сподіваюся, що вам мій вечір сподобався і взагалі це відео сподобалось. Тому всім до нових зустрічей, до нових відео і всім пока-пока.